Остання моя експедиція в цьому році було в село Дуніне, яке знаходиться на території Острівщинського старостинського округу. Даний населений пункт є одним із найстаріших у нашій громаді. Першу згадку про дане село я знайшов на картах Павлоградського повіту Катеринославської губернії за тисяча сімсот дев'яностий рік. Там чітко видно, що на місці села Дуніна поверх балки річки Бритай знаходилось село Семичасне. І це не помилка, так як Дуніна мала також назви Норцовка та Семичасне. А пізніше неподалік виникло село Острівщина, яке мало першу назву Семичасне. З приводу назви Дуніна. Я вивчав це питання і маю дві версії. Перша. Донька поміщика Коростовцева Любима Івановича, власника села Самілівка Олександра, вийшла заміж за онука губернатора Катеринославської губернії Дуніна Борковського Олексія Олексійовича. Тому, ймовірно, Дуніни Борковські свого часу мали у власності село Норцовка Семичасне, яке потім отримало назву від прізвища власників, бо в тисяча вісімсот шістдесятих роках на карті було Дуніна. Але цьому немає ніяких документальних підтверджень, і це лише домисли, бо неподалік було село Циглерівка, нині в межах Семенівки, яке на початку дев'ятнадцятого століття входило до складу Данилівської волості Ізюмського повіту Харківської губернії. Власницею села була поміщиця Дуніна Анна Іванівна, уроджена фон Циглер, яка була заміжня за надвірним радником Дуніним Семеном. Можливо, саме ці Дуніни певний час володіли землями у сусідньому Павлоградському повіті. На території Близнюківщини, яка на початку двадцятого століття входила до складу Павлоградського повіту Катеринославської губернії, існували такі волості: Акимівська, Добровільська, Криштопівська, Рудаївська, Самілівська та Уплатнівська. Села, які були донедавна у складі Надежинської, Новонадежинської та Острівщинської сільських рад, до тисяча дев'ятсот другого року входили до Акимівської волості, потім до тисяча дев'ятсот двадцять третього до Рудаївської. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році у Дуніному було двадцять шість дворів та сто шістдесят один житель. Поруч з'явилися хутори Величков, Данилівський та Деркача. До скасування кріпосного права в тисяча вісімсот шістдесят першому році хутори були поселенням селян-кріпаків, які належали поміщику. Дуніне мало статус не села, а деревні, тобто в Російській імперії це поселення, яке мало проміжне становище між селом та хутором.
На відміну від села не було церкви, а там мешкав лише поміщик і його селяни-кріпаки. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році тодішня власниця Дуніного Авдотя Миколаївна Островська підписала відкупні з селянами, колишніми кріпаками, виділивши на п'ятдесят дві особи по чотири десятин землі. Так, частина селян на чолі з Іваном Величко отримала чотириста дев'яносто десятин землі і заснували хутір Величков. Юхим Деркач із іншими отримали сорок десятин та заснували хутір Деркача. Данилівський хутір належав вдові статського радника Олені Штанській, яка мала у власності двісті шістдесят сім десятин землі. Населення села Дуніна збільшувалось. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році було тридцять вісім дворів та двісті тридцять чотири жителів. У тисяча дев'ятсот другому році п'ятдесят шість дворів та вісімсот три жителя. За селом у напрямку на Дубове проходила адміністративна межа між Павлоградським повітом Катеринославської губернії та Ізюмським повітом Харківської губернії. Цей кордон зберігався й після створення Близнюківського району в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, спочатку у складі Дніпропетровщини, а з тисяча дев'ятсот тридцять другого року Харківщини. Ця лінія розмежування між Близнюківським та Барвінківськими районами була актуальна до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Після адміністративної реформи та повернення старих районів у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році села Семенівської сільської ради і серед них Дубове увійшло до Близнюківського району Харківської області. Таким чином, адміністративна межа здвинулася за річку Сухий Торець. Якщо уважно роздивитися супутникові знімки нашої місцевості, то там чітко видно стару адмінмежу, якою слугувала посадка між селами Дуніна та Дубове. Я здійснив сюди експедицію і сам в цьому пересвідчився. Неподалік знаходиться вказівний знак, де вказана однакова відстань до Харкова, Донецька та Дніпра. Навесні я обов'язково продовжу свої дослідження даної місцевості. І на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі. На все добре.